Українські дрони все частіше та масштабніше атакують територію Російської Федерації і регулярно долітають до стратегічно важливих військових об'єктів. Так, цього тижня наші пташки завітали в столицю Татарстану Казань і вразили місцевий авіазавод. Саме він може виробляти та модернізувати російські стратегічні бомбардувальники. Та чи має на це Росія спроможності? Далі у сюжеті.
Російська Казань в ніч проти 20 січня сюди вкотре залітають українські дрони. І цього разу атакують Казанський авіазавод. На відео чітко видно, як летить БПЛА. Після вибух. У Росії традиційно про наслідки не повідомляли. Втім, відомо, що це підприємство є стратегічно важливим, оскільки завод – один з найбільших в структурі рашистського військового промислового комплексу.
Це одне з найбільших російських авіабудівних підприємств. На даний момент там працює понад 8,5 тисяч інженерно-робітників, ну, працівників. Одне з основних підприємств, що входить до концерну Об'єднана авіаційна корпорація ОАК. Ну, цей завод спеціалізується на виробництві найбільших військових літаків, стратегічних бомбардувальників.
Йдеться про Ту-160 – найбільший у світі бойовий літак, який кошмарить Україну ракетами Х-55 та Х-555 та Ту-22М – найчисленніший дальній бомбардувальник. Він запускає вбивчі Х-22. Утім, виробляти нині цей завод літаки фактично не може. І причина не в ударі безпілотників. Росія загалом не здатна зробити з нуля нові тушки.
Не можу сказати, що це виробництво, бо виробництво передбачає проходження певних циклів. Ось, а це умовне воспроизводство, це фактично вже така глибока модернізація на межі з виготовленням. Тобто це мова йде про те, що все ж таки завод не виготовляє нових літаків.
Тобто фактично Росія використовує заготовки старих ще радянських часів, які вже кілька десятків років простояли в цехах, та видає їх за нові. Це у РФ називають, цитую, «воспроизводство».
Конечно, можно принимать в состав вооруженных сил.
Та навіть з, так би мовити, модернізацією по-російськи теж проблеми. Як пише військовий портал Defense Express, у 2022-му з радянських заготовок було зібрано 3 бомбардувальники Ту-160. І ще один радянський літак було модернізовано. Однак в експлуатацію ці бомбардувальники так і не ввели, адже мають чимало проблем із комплектуючими.
Колосальна проблема – це двигуни для цих літаків. І, наприклад, ті літаки, які Росія навіть в лапках, скажімо, заявила про те, що вона їх побудувала, насправді не можуть виконувати бойові задачі і досі не були передані військовим частинам, тому що не мають повної укомплектованості. От ми кажемо, що є старі двигуни на них, з авіонікою деякі проблеми, немає деяких засобів, які би дозволили виконувати бойові задачі. Тобто це гарна іграшка, яка, в принципі, може літати навколо того ж тільки Казанського заводу.
І саме для цього їх і використовують. Так рік тому на такому бомбардувальнику літав Путін на Казанському авіазаводі.
Техника отличная. Она действительно нового поколения.
Щодо бомбардувальника Ту-22М3, то тут ситуація ще складніша. Як свідчать супутникові знімки, до лютого 22-го у росіян було 6 корпусів цих літаків. І тільки два з них росіяни змогли використати для виготовлення модернізованого бомбардувальника.
І ще 4 планери залишились на аеродромі, але вони вже стоять, ну, навіть їх не затягали до цеху для того, щоб поставити на подальшу добудову. От, тобто модернізація літаків Ту-22М, Ту-22М3, вона якось йде, росіяни розуміють, що ці літаки ні до чого. Єдине, що вони зараз роблять, це ставлять на них штанги до заправки для того, щоб збільшити їх дальність.
Тобто навіть модернізацією нині це назвати складно, адже поліпшити льотні характеристики військово-промисловий комплекс Росії не здатен.
Просто замінили деякі елементи в кабіні на жидкокристалічні екрани, які дозволяють керувати тепер замість там кнопочок і тумблерів, керувати цим за рахунок програмного забезпечення. Якихось покращень щодо льотних характеристик не відбулось.
І в довгостроковій перспективі ця проблема буде відчутна ще гостріше, адже займатися таким авіаційним канібалізмом ще довго Росія не зможе. Бо ж будь-яка техніка має обмежений ресурс, і в режимі тотальних обмежень від санкцій РФ не здатна забезпечити себе комплектуючими для модернізації, не говорячи вже про виготовлення нових військових літаків. А українські удари безпілотниками цю проблему лише поглиблюють. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.